Так, ну тут в сусідній студії говорили, що Захід тисне на нас, і ми десь, знаєте, не повинні і десь відкривати вогонь, терпіти це, що по нам стріляють. Зрозуміло, що ми так повинні терпіти, тому що ми повинні виконувати ці мінські угоди для того, щоб нам дали кошти і щоб країна десь вилізла з цієї економічної ями. Але, перше, тут дуже дивно, чому країна, яку завжди в історії називали житницею Європи, взагалі ходить по Європі з протягнутою рукою. Йдеться до того, що якби ті країні менше крали, то тут би ми жили заможно і, можливо, ми б говорили зі світовими лідерами на рівні, але я просто хочу.
Якби, так, але ми маємо
Але ми повинні тут розуміти, що Німеччина і Франція, це як і Німеччина як колись була у Другій світовій війні, тобто зараз відбувається те, що було колись. Пакт Молотова Ріббентропа, так зараз і пакт Путіна Меркель. Тобто вони десь домовляються, щоб оцей тягар Донбасу, щоб Порошенко взяв, прийняв ці зміни до Конституції, щоб Україна почала фінансувати. Тобто що зараз Порошенко робить? Порошенко зараз робить, я вважаю, злочини проти людства, тому що він продовжує життя Російської імперії. Цей Донбас мав тягнути цю Росію на дно, цей корабль, він кидає їм цей рятувальний круг. Хай хотіли вони жити в Росії, хай їх Росія і фінансує. Чому їх ми їм зараз маємо фінансувати?